Від сьогодні не дихнути вже на повні груди, запиняє горло сьогодення. Все одно кричати в небо буду, від сьогодні зойк – моє наймення. Від сьогодні житиму грайливо, ніби кожен новий день останній. Я не знаю свою крайню днину, а відтак життя – моє бажання. Від сьогодні дух гартує тіло, попри порох болю без зупинки. Від сьогодні я горю, не тлію, я горю жагою добрих вчинків. Я своє життя добром наповню, наче киснем втомлені легені. Щира вдячність розілється кров'ю і життям наповнить мої вени. Щодоби в житті нова реальність, і, на жаль, не кожен день натхненний. Навіть попри біль і днів дуальність, щастя зойк тепер моє наймення.